Усім привіт! Сьогодні у нас третє тренування. Ми сьогодні спрямуємо весь акцент на м'язи живота. Опрацюємо передню частину, зовнішню частину, ой, точніше, бокову частину пресу, задні е, м'язи пресу. Тобто опрацюємо весь е, спектр, який ось тут у нас, талію. Всю талію опрацюємо. Працюємо тільки сьогодні з власною вагою. Не поспішаємо, тому що ми будемо, тому що, я б сказав би так, м'язи пресу, вони потребують якраз таки детальності. Коли ви будете поспішати, воно ніяк не буде впливати краще на навантаження, а коли будете працювати повільно, акцентувати увагу на техніці, буде набагато кращий результат. Руки на поясі, розігріваємо м'язи шиї, починаємо з нахилів. Поступово, не поспішаємо, стараємось рухати вліво, вправо, вліво. Вправо, обережно, обережно і гарно розігрівайте. Все ж таки вона буде, е, м'язи шиї включатись сьогодні під час вправ, вліво, вправо, отже вони повинні бути розігріті і готові до роботи. Три, дві, один. Нахилили підборіддя вниз і теж повертаємо вліво, вправо, вліво, вправо. Утримуємо темп, вліво, вправо. Три, дві, один. Закінчили. Підняли одну руку догори на один, два. Змінюємо руки. один, два, три, чотири. Хоч, можливо, у вас і плечі вже відчуваються після минулого тренування. Отже, зараз ми їх розігріємо. І вже вони не так будуть відчувати. І в загальному, якщо у вас болить щось після тренування, але вам потрібно виконувати якесь, наприклад, тренування, де там задіються ті м'язи, то от можна їх розім'яти, кров, скажімо, розбіжиться там і не буде боліти. Так, вліво, права, чотири, три, рухаємось, дві, один. Закінчили. Поставили руки на рівні грудного відділу, трошки ноги ширше, живіт втягнутий. І скручування в нас іде в грудному відділі. Теж розслаблено, розслаблено працюємо, вдих, видих. В одну сторону вдих, в іншу видих. Так, працюємо. Трошки вище лікті. Чотири, три, більше, дві, один. Закінчили. Поставили одну руку на кульшовий суглоб, нахиляємось вліво і змінюємо вправо. Вдих, видих, вдих в центр, видих. Гарно розтягуємо, щоб вам було м'язи пресу краще виконувати і ви відчували. Видих. Чотири. Вдих. Три. Вдих. Працюємо. Дві. Витягуємось і закінчили. Утримуємо руки на рівні грудного відділу, ноги так само в широкій постановці ніг, трошки ширше, ніж кульшові суглоби, вліво, вправо розвертаємо. Видих, видих. Не поспішаємо, прям натягуємо, видих.
Дотягуємо. При цьому кульшові суглоби не розрива... не розвертаються. Вони дивляться прямо зафіксовано. Чотири. Видих. Три. Дотягуємо. Дві. Ще. Один. І стоп. Закінчили. Звичайна постановка ніг. Динамічно нахиляємось вниз. Півзігнули ноги. Один, два, три. Розігнулись. Один, два, три. Розігнулись. Відводимо. Видих. Трошки згинаємо ноги і стараємось на три торкнутись підлоги. Ще спину рівніше, рівніше, рівніше. Чотири, три, дві, один. Закінчили. Є. Руки поставили на кульшових суглобах, грудний відділ фіксований. І рухаємось в довільному темпі вправо, вліво. Чотири, до прикладу, в одну сторону теж. Уявляємо, що коло крутимо. Три, чотири, змінили. Один, два, більше, три, чотири, змінили. Один, два, три, чотири, змінили. Один, два, три, чотири і закінчили. Є. Звичайна постановка ніг. Одна рука вгорі. Однією ми тягнемось вгору, однією нахиляємось і торкаємось підлоги. Опустили, змінили. Стараємось нахилятись вбік, не вперед, а вбік. Вдих. Так, нахиляємось. Чотири. Три. Нахиляємось. Дві. Відводимо, наче трошки. Один. Закінчили. Добре. Зараз додамо інтенсивності трошки. Починаємо крокувати. Крокувати вище коліна. Вище коліна. Трошки можна навіть такий швиденький темп. Так, і переходимо в легкий біг. В легкий біг на місці ми якраз розігріваємо серцево-судинну систему, готуємо пульс до тренування. Так як у нас тренування сьогодні по таймеру. Треба буде тридцять секунд працювати без перерви, потім тридцять секунд відпочинок. Рухаємось. Сильно не піднімаємо коліна, а працюємо в такому темпі. сім, шість, п'ять, <coughs> рухаємось, три, два, один. Крокуємо. Крокуємо, переходимо в jumping jack, варіант полегшений вліво, вправо, без стрибка, варіант складніший стрибком. Так, перейшли. Рухаємо, сильно не вистрибуємо. В сторони, на носках, на носках. вісім, сім, шість, п'ять. Високо не вистрибуємо. чотири, три, два, один. Є. Крокуємо. Крокуємо. Відновлюємо. Зробили вдих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих і вдих. Видих. Продовжуйте крокувати, я показую першу вправу. Перша вправа у нас буде підйоми ніг. Потрібно лягти, поперек притиснутий, ноги зігнуті в колінах, руки по сторонам і на видих підтягуємо ноги назад. Тобто стараємось основне підняти сідниці. Будуть піднімати сідниці, будете відчувати прес. Це був варіант полегшений, варіант складніший – підйоми і випрямління ніг. Випрямляємо, видих, підйом. Це буде перша вправа, далі у нас скручування. Потім будемо одночасно піднімати ноги. Це я все вам буду повторювати. Зараз у нас перша вправа, тридцять секунд працюємо, тридцять відпочинок. Працюємо по тому самому формату, як на першому тренуванні, де у нас є п'ять вправ і є чотири кола, які ми без відпочинку працюємо. Перше коло не поспішаємо, так більш спокійно. Друге коло трошечки швидше, третє ще швидше, четверте і ще швидше в порівнянні, чим перше коло. Ось такий у нас план. Я зараз вмикаю таймер і ми будемо починати. Так, через три, два, лягаємо, один, поїхали. Видих. Набрали, не поспішаючи. Чим повільніше ви опускаєте, тим краще навантаження. Зверніть увагу, у мене грудний відділ трошки вгорі. Я зафіксував і підтягую ноги. Видих. Перше коло я буду показувати полегшені варіанти. Підтягуємо, повільніше опускаємо. Ще чотири, три, повільно, дві. Закінчили. Є. Наступна вправа – це скручування. Руки притиснули до голови і будемо підтягувати, підтягувати грудний відділ вгору. Не треба шиєю працювати ось так, ви просто притиснули і підтягуєте грудний відділ. Уявляємо, що от у нас під підборіддям, наприклад, яблуко. Ми його тримаємо і працюємо тільки вгору. Пальці притискаємо до <laughs> голови, ноги зафіксовані і на видих поїхали. Видих. Повільно опустили. Видих. Зверніть увагу, я шию взагалі не працюю, просто пальці притиснув до голови. Вдих. Видих. Утримуємо. Видих. Повільніше. І ще набираємо, розтягнули. Потужний видих. Тримаємо, груди опустили, не давимо в голову. Через чотири, три, давайте, дві і стоп. Є. Наступна вправа. Ми зустрічаємось тепер одночасно ноги і руки. Варіант полегшений. Це коли ви піднімаєте, підтягуєте ноги, торкаєтесь п'яток. Розслабили, торкнулись п'яток. Варіант більш складніший, коли піднімаєте одночасно ноги і руки і торкаєтесь носків.
Так, третя вправа в нас. Готуємось. Притиснули і працюємо до п'яток. На видих торкнули, розслабили. Знову підтягнули, розслабили. Чим повільніше ви опускаєте, повторюсь, тим краще йде навантаження. Повільно. Розслаблення. Знову видих. Натягнули. Розслабляємо прес. Залишилось у нас шість. Тримаємо. чотири, три. Оп. Є. Клас. Прес відчувається. Далі заходимо збоку. Потрібно підтягнути ноги. Ось так утримувати. І торкаємось лівої, розслабились, правої. Тобто з цієї позиції ми стараємось як можна більше дотягнутись руками до п'ятки. Потім розслабились, розслабили прес і знову його включили. Так, готуємось. Головне, щоб у вас був поперек притиснутий. Шия буде трошки відчуватись від напруги, але це все нормально. Поїхали. Один. Розслабились. Два. Розслабились. Видих. Повільніше. Зараз такий варіант робимо. Старайтесь як можна більше, можна навіть двома руками. От зараз я показую, щоб не заважала рука. Видих. Натягнули. Видих. І ще прям дотягуємось, дотягуємось через сторони. Повільніше, стоп. Є. Переходимо в позицію планки. Планка зараз у нас буде в звичайному режимі на ліктях. Важливо, щоб ви розуміли, що в нас немає такої рівної планки, де є вигин. Ви максимально втягнули в себе живіт і в такій позиції утримуєте. Варіант полегшений – це коли ви на колінах стоїте ось так, або складніше з прямих ніг. Підготовка через три, два, втягнули і утримуємо. Все. Під час цієї вправи ви повинні максимально втягувати в себе живіт, дихання ритмічне, не затримуєте дихання, втримуєте, стараєтесь, наче втягнути в себе дуже живіт, такий зробити вакуум, ноги при цьому рівні. Утримуємо. Так. Ще, ще, ще. вісім секунд. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоп. Перше коло завершено. Переходимо до другого. Прес вже починає пекти, але я впевнений, що це ще ем, є запас до того, щоб пройти, пройти все тренування. Так, готуємось, лягаємо і зараз ми робимо підйоми ніг. Якщо ви відчуваєте, що можете, вибирайте вже зараз складніші варіанти. Якщо складно, навпаки, робите по, е, полегшені. Лягли. Так.
Фіксуємо. Показую складний варіант. І один. Розслабив повільно. Хоп. Видих. Якщо ви трошечки грудний відділ піднімаєте ось так, то більше навантажується прес. Якщо голова лежить, хоча це теж можна, щоб шия не завантажувалась, це трохи менше буде завантажувати, але теж завантажує. Вдих. Повільно, повільно, повільно натягуємо, розслабили. Стоп. Є. Далі ми піднімаємо грудний відділ. Грудний відділ зараз стараємось як можна більше тягнути, тягнути вгору. Важливо, щоб в цій вправі у вас був поперек притиснутий повністю, щоб не завантажувати спину. Для цього нам потрібно ноги максимально під себе підтягнути і не давимо шию. Пальці притиснули і все. Ви піднімаєте не голову, а піднімаєте груди. Три, дві, хоп. Один. Повільно розслабили. Торкнулись головою, наприклад. Повільно натягнули. І тільки ви опустили, вже одразу підйом. Тримаємо. Ще повільніше. Старайтесь до того моменту, щоб у вас поперек не відривався. Він тільки трошки відривається, ви вже одразу піднімаєтесь. Ноги можна більше під себе. Залишилось стоп. Одна секунда якраз так. Тепер одночасно скручуємо руки і ноги. Тобто ця вправа нагадує, наче книга. Одночасно ви, якщо в складному варіанті, торкаєтесь носків. Тобто ви дотягнулись, торкнулись назад. Або, якщо полегшений, то стараєтесь просто коліна торкнутись грудьми. От ви їх торкнули, все, прес скоротився. Важливо просто в попереку зробити скручування через три. Лягли. Дві, показую складніший. Поїхали. Один. Розслабились. Підйом. Хоп. Два. Спочатку ви підтягуєте тіло, потім ноги. Розслабились. Тіло, ноги. І чим повільніше ви опускаєтесь, от повільно опускаєтесь, тим краще навантаження. Видих. десять секунд. Старайтесь, старайтесь. І ще. Тільки торкнулись і вже одразу ми повільно контролюємо рух. Оп. Стоп. Так. Нагадую, що якщо вам складно, ви не робіть складні варіанти. Тому що ви можете завантажувати дуже спину. А наша з вами мета – опрацювати м'язи пресу. Сьогодні без надмірного навантаження на тіло. Але і за рахунок того, що ми робимо це в інтенсивному форматі, трохи спалювання калорій йде швидше. Підготовка. Друга, третя, точніше, перепрошую, четверта вправа. Вліво-вправо. Давайте. Оп, двома руками. Хоп, можна однією, як вам зручно. Можна ось так. Розслабились. Головне тут не рука навіть, а плече. Видих. Розслабили. Знову.
Розслабили. Дотягуємо. І ще можна коліна ближче, якщо важко. Давайте, давайте, розслабили. Тут, наче, здається, невеликий такий рух, але все ж таки навантаження відчутно. Для того, щоб скоротити цю частину, там не потрібно великий рух. От, зверніть увагу, трохи опустили, вже м'язи плеча скороти... Ой, перепрошую, м'язи пресу скоротились. Те ж саме в планці. Старайтесь як можна більше скрутитись. Нагадую, що функція пресу – це дві точки ось у нас є, треба їх скоротити, розтягнути. От нам треба їх зараз скоротити і утримувати. Через три. Лікті під плечима уважно. Хоп, стали. Під час цієї вправи утримуєте. Живіт втягнули важко, якщо болить спина, одне коліно поставили, зменшили навантаження на поперек, або два. Стараємось, втримуємо, втримуємо. Ще не розслабляємо. Давайте, давайте. Натягуємо. Залишилось у нас сім секунд. чотири. три. Давайте, давайте, дві. Закінчили. Чудово! Половина зроблена. У нас ще одна частина. Те ж саме повторюємо. Зараз ви вже відчуваєте, що, в принципі, десь можете швидше, десь можете повільніше. Якщо болить дуже шия, постійно використовуйте відпочинок. Поклали голову, відпочили і знову. Так. В першій вправі можна взагалі її притиснути і все, і не працювати нею. Ось так. Бо може просто боліти. Працюємо. Особливо, якщо ви новачок. Вниз. Розслабили, натягнули. Вдих. Можна ось так руки підняти. Це ще буде складніше, коли ви не допомагаєте руками. Тут можна, знаєте, різні варіанти робити. Головне, щоб при цьому ви виконували правильно і відчували прес. Видих. Тримаємо, набрали і... Стоп. Є. Так. Здається, що зараз наче вже прес втомився. Але він швидко не втомлюється, скажімо, закачується. Тобто з нього енергія вивільняється швидше, але вона й швидко відновлюється. Якраз тридцять секунд вистачає для цього, щоб відновитись. Так, зараз скручування. Постараємось контролювати і як можна більше видих. Через три, два, один. Вдих. Набрали. Набрали. Груди головою не рухаємо. Повільно.
Ще розтягнули. Тільки опустились, вже одразу підйом. Оп. Тримаємо, тримаємо темп. Залишилось вісім секунд. Дих. Ще, ще. чотири, три, два. Хоп. Є. Так. Навіть у мене вже шия трохи відчувається, але це не смертельно. Вона тільки стає сильнішою, бо знаю, що набагато в людей на початку відчувається тут, наче воно болить, вже все. Постарайтесь менше нею рухатись і виконувати, можливо, менше повторів, щоб не сильно завантажувати. Але згодом вона стає сильнішою і ви будете класно виконувати вправи. Складка на прес або книга, як зручно, головне підтягнути. Це варіант складніший, нагадую про полегшений. Розслабили, розтягнули ось прес. Тепер ми підтягнули, він скоротився. Знову розслаблення. Натягуємо, натягуємо. Розслабили. Груди, не голову тягнемо, а груди підтягуємо. Розслабили. Знову. Тримаємо темп. Розслабили. Ще. Стоп. Є. Зараз йдемо збоку. Працюємо на косі м'язи. Вони не потребують великого навантаження, такого, знаєте, надмірного. Можливо, ви помічали, як там в спортзалах працюють люди з додатковою вагою на боки. Жир це не спалить звідси. Ніяк. Це просто додасть форми, але ще й з додатковою вагою краще не виконувати. Може сприяти збільшенню обсягу м'язів живота. Так. Підготовка в нас, фіксуємо. Можна ноги ось так поставити, якщо вам зручно вліво, вправо. Скоротили вліво, вправо. Видих. Повільно через центр. Розслабили. Хоп. Розслабили. Дотягуємось. Ще. Тримаємо. десять секунд. Плечі опустили, підняли. Опустили, підняли. чотири. Оп, закінчили. Є. Так. Розвертаємось. Стаємо в планку на лікті. Ціль в планці не просто вистояти час. Це не дасть ефекту. Ви можете стояти дуже довго, але не те, що треба буде. Постаралися як можна більше в себе втягнули живіт і його утримуєте. Все. Скільки ви витримаєте? п'ять секунд чи п'ятнадцять чи тридцять. Тут головне от витримати саме пресом. три, два, один. Хоп. Все. Втягнули. Як можна якісніше. Утримуємо, утримуємо таку позицію. Давайте не розслабляємо, не провалюємо сідниці вниз. Як можна більше зжимаємо, дихання вільне, ритмічне, десять секунд. Не піднімаємо сильно таз, старайтесь все ж таки стояти через сім, шість, п'ять, чотири, три, тримаємо, два, закінчили.
Є. Ну що, ми з вами зробили три, і зараз у нас іде заключний. Пропоную зараз, як, точніше, зібрати всі свої сили і зробити більше повторень. Якщо ви можете. Так, якщо прес уже, знаєте, втомився, то все ж таки робите в своєму темпі. Так. Але я знаю, що там, можливо, десь і є сили, треба пошукати. Через три. Готуємось. Давайте зараз працюємо на якість. Хоп. Вниз опустили. Повільно натягнення. Тримаємо темп. Ще вдих. Підтяжка. Розтягнули. Хоп. Знову вдих. Хоп. Вдих. Тримаємо. Темп. Тільки опустили. Я трохи швидше почав робити. Тільки опустили, вже підйом через один. Є. Клас. Відпочинок. Так, відпочиваємо. Зараз піднімаємо грудний відділ. Ми робимо спочатку знизу, потім і зверху, скажімо так. Але не по-, немає там, знаєте, нижнього пресу, верхнього пресу, середнього пресу. Є прямий м'яз живота. Ми просто, як і сідниці, опрацьовуємо їх із різних, з різних кутів. Через чотири фіксуємо, три, дві, руки, хоп, видих. Груди тягнемо, тільки опустились, видих. Менше працюємо головою. Ще не давимо взагалі пальцями. Видих. Утримуємо. дванадцять секунд. Ще. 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 Давайте, давайте. Чотири. Дві. Оп, є. Справились. Так, трохи швидкості додав, одразу відчувається сильніше. Мені подобаються наші два останні тренування. Постійно все на одному місці лежачи, але в наступному тренуванні вже не будемо лежати, вже будемо більше рухатись. Так, готуємо зараз одночасна робота. У нас три вправи. Давайте постараємось зробити якісно, одночасно. Точніше, дві вправи вже навіть буде. Так, поїхали. Видих. Розслаблення. Видих. Давайте, давайте, підтягуємо. Хоп. Ще. Натягуємо. Оп. Розслабились. Підйом. Залишилось у нас сім секунд.
Так, і три ще по одному разу. Стоп. Є. Заходимо збоку. Зараз заходимо вліво-вправо, як можна більше тягнемось плечем. Тобто ваша ціль скоротити, скоротити плече, наче його наблизити до кульшових суглобів. Все. Там не обов'язково аж прям тягнутись рукою, бо вже будуть включатись інші м'язи. Готуємось. шість секунд до початку. Втягнули в себе живіт. Утримуємо і працюємо. Видих, розслабились. Видих. Видих. Давайте плече вліво, вправо, знову вліво, вправо. Утримуємо. Видих. чотирнадцять секунд. Видих. Давайте. десять. Ще. дев'ять. Натягуємо. Утримуємо. І один. Закінчили. Є. Так. Відпочиваємо. І заключна у нас вправа. Планка. Планка на ліктях. Якраз чудове закріплення після вправ. Так, готуємось. Постараємось як можна більше, повторюсь, тримати таку позицію, наче вакууму. Втягнули, хоп, і утримуєте живіт. Через три, два, один, хоп. Все, утримуємо. Живіт при цьому втягнутий. Ритмічне дихання. І тримаємо, тримаємо. Не розслабляємо, не піднімаємо таз. Так, утримуємо. Залишилось у нас п'ятнадцять секунд. Давайте, давайте, давайте ще. Ще утримуємо. Так, залишилось у нас і сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Бам-бам! Є! Комплекс зроблений. Зараз ми з вами трошечки розтягнемо м'язи цільові, особливо м'язи пресу. Отже, ми стаємо на коліна, руки під плечима, натягнули і витягнули підборіддя вгору. Тобто поклали таз, розслабили і тягнемо грудний відділ вгору. Відчувається таке класне натягнення в м'язах пресу. Утримуємо, подивились вліво, подивились вправо. Вліво, натягнулись вправо. Знову вгору. Так, закінчили. Є, стоячи на колінах, лікті під плечима. Знову позиція наче кішки, витягнулись вперед. Скрутились. Знову витягнулись. Скрутились.
Скрутились. Давайте і закінчили. Є. Так, руки за спиною, грудний відділ вперед. І натягнули м'язи пресу. Втягнули в себе і утримуємо. Утримуємо таку позицію. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, є. Тепер ми ширше поставили ноги, так само нахилились. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Змінили. Тягнемось рукою. один, два, три. Відчувається натягнення. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. Все, ми закінчили. Можна відпочивати. Третє тренування у рамках програми перевтілення виконано. Короткі комплекси дають вам змогу активізувати всі групи м'язів. Не сильно втомитись, цей комплекс можна виконувати зранку, в обіди, ввечері, коли є, скажімо, вільні тридцять хвилин, можна опрацювати м'язи. Я нагадую, що кожне тренування, яке б воно не було, вам складно, легко, нормально, це крок вперед, крок, крок до кращої версії себе. Неважливо, як ви там те тренування виконуєте, але ви стараєтесь, ви там знайшли це тренування, ви приділили цьому час, ви хочете якихось змін. Це теж багато чого варте. Багато людей взагалі нічого не роблять. Отже, ви молодець. А я вам бажаю швидкого відновлення і до зустрічі у наступному комплексі.